Щороку освітяни проходять обов'язково медичний огляд, який є платним. Скажіть, будь ласка, які зміни чекають на нас з цього напрямку роботи наступного року? Чи передбачено фінансування для проходження медичних оглядів освітянами?
Змін поки що не передбачається ніяких. Як працювали, так і будемо працювати. Я звертаюся з проханням, користуючись, що ви цю тему підняли. Пропоную і прошу викладацький склад і учнів випускників проходити флюорографію в травні, в червні, в липні, а не в серпні, вересні. Всі знають, що в нас робиться в серпні і вересні на флюорографі. Чомусь всі чекають до останнього моменту, потім починаються проблеми, по 200 чоловік стоїть в флюорографічному кабінету, і в основному це люди, які або 1 вересня мають приступати до роботи, або 1 вересня їхати на навчання. Флюорографія дійсно рік, її можна пройти і в березні, і в квітні, і в травні, в будь-який час, і спокійно цю флюорографію мати, а не чекати, що потім дожидатися ажіотажу. Щодо фінансування, я єдине можу сказати, що ціна на медичний огляд не збільшиться, і ми завжди йдемо на зустріч, ніякої не передоплати, не проти нічого, медичні огляди проводимо, а потім вже рішається питання фінансування.